Вітаю вас, мої любі малята! У нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття «Вчора, сьогодні, завтра».
Діти, подивіться, що тут відбувається. Чому посварилися песик і котик? Що тут трапилося?
Я хотів вам розповісти, як ми з песиком вчора гралися м'ячем.
Так, м'ячем ми гралися, але не вчора, а завтра.
Ні, ми вчора гралися.
Не вчора, а завтра.
Звірятка, не кричіть і не сваріться. Малята вам допоможуть розібратися. День, який йде зараз, називається сьогодні. Дітки, ви вранці прокидаєтесь, чистите зуби, вмиваєтесь, снідаєте. Вдень виходите на вулицю, граєтесь, а ввечері матуся вам читає казочку, і ви лягаєте спати. Сьогодні триватиме цілий день, аж доки не настане ніч. День, який минув, закінчився, називається вчора. Пригадайте, що ви робили вчора, малята? Завтра буде інший, новий день, який ще не настав. Він прийде тільки завтра. Зараз завтра ще немає, ми його чекаємо. Малята, так коли песик і котик грали м'ячем? Правильно, учора. Песик, ти помилявся, м'ячем ви грали вчора, а завтра ми почекаємо і вигадаємо нову гру.
Дякуємо вам, малята! Ми пропонуємо вам разом із нами пограти у гру.
Малята, у кожного з вас є картка, поділена на дві смужки. Якого кольору ваші смужки? Так, червоного та синього. А якого кольору верхня смужка? Так, червоного. А нижня синього. На верхню смужку покладіть песика, а на нижню котика. Брати фігурки потрібно правою рукою і розкладати зліва направо. Скільки песиків? Так, один. А скільки котиків? Правильно, один. Покладемо ще одного песика. Давайте порахуємо. Один песик, два песики. Скільки всього песиків? Правильно, два песика.
Кого більше, котиків чи песиків? Правильно, песиків. Скільки котиків? Один котик. А скільки песиків? Два песика. Песиків два, їх більше, а котик один. Котиків менше, ніж песиків. Поставимо ще одного котика. Скільки котиків стало? Так, два котики. А чи порівну котиків та песиків? Так, і песиків два, і котиків, тобто їх порівну. А зараз одного песика я заберу. Скільки залишилося песиків? Правильно, один. А скільки котиків? Два котика. Кого більше, песиків чи котиків? Правильно, котиків. А кого менше? Песиків. Молодці. Песик та котик гралися м'ячами. М'ячі розкотилися та розгубились по галявині. Допоможемо їм зібрати м'ячі? Думаю, що так. Великі м'ячі будемо у велику коробку складати, а маленькі у маленьку.
Ну що, дітки, трішки втомилися? Давайте відпочинемо. Виконаємо фізкульт-хвилинку "Песик та котик". Котик лапки підіймає, песик весело стрибає. Повернулись руки в боки, пострибали скоки, скоки, раз присіли, підвелися і за ручки узялися. Йдемо м'ячики складати, песику та котику допомагати. Ну що, малята, з ким ми сьогодні зустрічалися? Про що котик та песик сперечалися? Які ми м'ячі складали? А кому допомагали? До побачення, мої малята, до нових зустрічей!